Книглі, ньоки, ліниві вареники, галушки, палюшки та кльоцки. Як тільки не називають цю смакоту у різних куточках України. Способи приготування можуть дещо відрізнятися. У цьому ж відео хочу показати простий та доступний рецепт, за яким ваші палюшки вийдуть смачні, ситні та не забиті. Розпочинаємо з картоплі. Чистимо, нарізаємо як зручно і кладемо варитися. Зустрічав також рецепт, де картоплю варять у мундирах, щоб не виварювався крохмаль. Як на мене, сиру картоплю чистити легше, тому користуюся саме таким варіантом. З вареної картоплі зливаємо усю воду, толочимо у пюре і залишаємо вистигати. Вже холодну картоплю будемо змішувати із сиром. Його розім'яв, щоб був більш розсипчастий. Так буде легше змішувати. Сир беріть, так би мовити, сухий, щоб у ньому не було зайвої рідини. Інакше доведеться додавати багато борошна. Як варіант, картоплю з сиром можна перепустити через м'ясорубку. Вбиваємо одне яйце, добре підсолюємо і перемішуємо. Тепер потрохи будемо додавати борошно. Відміряв 250 грам і додаю поступово у 3 підходи. Спершу розмішую ложкою у мисці. Тоді на робочу поверхню кладемо частину муки, перекладаємо тісто і починаємо місити. Решту борошна поверх тіста, так воно не буде тягнутися за руками. І формуємо велику кулю чи такий валок. Поверхню притрушуємо борошном і обкочуємо тісто. Це для того, щоб не прилипло до столу, поки буде стояти. Відрізаємо невеликий шматок і робимо тепер тонкий валок. Якщо тісто почне липнути, то поверхню слід припорошити мукою. Список всіх інгредієнтів можна знайти під відео. І дякую всім, хто підтримує мене вподобайками та коментарями. Ділимо на маленькі шматки і долонею злегка розкачуємо. Виходять такі палюшки розміром з мізинець.
Каструля з водою вже нагрівається, тож швиденько треба зробити засмажку. Нарізаємо трохи сала чи підчеревини. Я використав свинячу щоковину. І, звичайно, багато цибулі. Коли закипить вода, вкидаємо наші книглі. Не забуваємо помішувати, щоб не злипалися. Варяться вони недовго, коли спливуть, одразу забираємо, інакше вони можуть розваритися, і це вже буде каша. І можна злити холодною водою. Такі вареники обожнюють у нашій сім'ї, особливо зі сметаною. І вам рекомендую, бо це дуже смачно. Готуйте з любов'ю, смакуйте з насолодою.